Скинули, достали, зарядили. Заряджати автомат можна як звідси, так і звідси. Ви перезарядили, скинули і ведете контакт.
Протягом трьох днів на базі Жашківської ліцею номер чотири, номер два і Бузівського ліцею проводяться навчально-польові збори кущовим методом, куди залучаються учні одинадцятих класів, які закінчують вивчення предмету «Захист України». На даному етапі в нас працюють учні Тетерівської, Скибинської, з ліцею номер три і ліцею номер чотири. На базі другої школи, другого ліцею працюють перший ліцей, п'ятий і другий ліцей. В Бузівці в нас зібралися і проводяться е, збори Острожани, Соколівка і Бузівка. Сьогодні у нас заключний день, тобто вже підведення, скажімо, підсумків. Мають бути проведені змагання з окремих видів. І також ми сьогодні запросили для участі в навчально-польових зборах нашу групу «Штурм» Олега Вікторовича, який показує види озброєння, порядок дії, порядок надання тактичної допомоги, домедичної допомоги і розказує про порядок дії солдата на полі бою, скажімо так. Ціллю цих занять також є відпрацювати те, що не встигли вони відпрацювати на основних уроках, оскільки заняття проводились тільки дистанційно, дуже часто, іноді зривались в зв'язку з повітряною тривогою, як сталося і сьогодні. Але учні готові до дії. Наприклад, якщо зараз оголоситься повітряна тривога, тут є укриття, тут вони навчені, і якщо буде оголошена тривога, вони займають відповідне укриття.
Я із вісімнадцятого року працював керівником гуртків «Сокіл і Патріот». Я займався цим питанням за підтримки також і ось Володимировича, о, за підтримки других наших керівників міста. О, такий з цим, з дітьми, з підростаючим поколінням, тобто якісь базові навички їм показати, щоб вони вже знали, що таке зброя, як нею користуватися. Цей захід необхідний, вважаю, для того, що діти, ті, які приймають в ньому участь, вони вже патріотично налаштовані, ці діти. О, їм потрібно показати хоч, хоч елементарно. Вони підростуть і там підуть далі, десь, може, хтось у військове, їх там всьому научать. Просто щоб вони вже до того моменту вже хоч би щось трошечки так е, орієнтувалися в цьому військовому просторі. Наше підростаюче покоління, на яке ми плекаємо дуже великі надії, тому що їм, дай Бог, перемоги скорішої, ми переможемо, і потрібно, щоб їм відбудовувати цю нашу Україну, відбудовувати, і їм її вже далі тримати у безпеці.
Головне, щоб в нього нічого тут не було. Якщо ж сюди щось під турнікет попаде, він не пережме і кров буде текти. І крутим. Почув? Больно? Почув. Все, можеш попробувати зійти тепер.
Займались ми сьогодні тактичною підготовкою і ми дивилися, як надавати першу домедичну допомогу. Предмет захист вітчизни нам зараз потрібен як ніколи раніше, тому що в наш час може бути будь-що і в будь-який момент це може знадобитися.
В теперішній ситуації, коли йде повномасштабна війна в країні, це дуже потрібно, адже це може нам знадобитися в майбутньому.
На даний момент це не то, що необхідно, це обов'язково знання для кожного підростаючого юнака. Я вважаю, що це потрібно знати кожному, навіть якщо, дай Бог, скоро це все закінчиться нашою перемогою, все одно ті ж самі медичні курси при якомусь Д Т П, можливо, врятують комусь життя. Ну і також ми знаємо, чому потрібні нові люди, які приходять на фронт. Ми знаємо, для чого це все потрібно і для чого ми це все робимо.
Слава Україні! Героям слава! Вільно! Вот струнко!
А зараз пам'ять про загиблих воїнів і мирних жителів під час бойових дій та дітей. Хвилина мовчання.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Наскільки це важлива справа, підготовка підростаючого покоління саме в захисті нашої вітчизни. І я мав змогу бачити навчальний процес до початку російської агресії на нашій Україні. Да, навчалися, да, виконували програму, але з якими очима, з яким натхненням хлопці і дівчата займалися саме і виконували навчальну програму. І з яким натхненням зараз вони, розуміючи, що оці навички, якщо вони не освоять, Їхнє життя і здоров'я буде значно пошкоджено, і це навіть погрожує їм навіть смертю. Тому, розуміючи свою роль у майбутньому, а це саме захист надбань наших, те, що наші батьки, діди будували і будують зараз, розвивають Україну, але її надзвичайно важливо захистити. І от якраз наша підростаюча молодь це розуміє, і з яким завзяттям вони навчаються. На це потрібно також більше часу виділяти. І дуже мене радує те, що наші молоді хлопці і дівчата, а саме шкільного віку, розуміють це. Відповідно, маємо вже ж і хлопців, спеціалістів, які пройшли і антитерористичну операцію, і зараз взяли участь в бойових діях. Тобто не тільки з книжки, не тільки з навчального теоретичного процесу, а й з практики можуть передати, як то справді, бо, відповідно, теорія без практики, як кажуть завжди, вона сліпа. Можна все це гарно навчитися, не розуміючи складних умов, в яких виконуються ті чи інші вправи, чи це тактичні дії, чи це допомога товаришу пораненому, медична якась допомога. Тому саме важливо це і навички, в яких умовах це проводиться, а ще найбільше з якою психологічним навантаженням все це виконується. Тому що людині притаманний страх, і він нерідко рятує життя людині, але як з ним впоратись, як його осідлати, цей страх, бо страх як зазвичай паралізує, а як його ввести в режим, і щоб він тільки врятував тебе і зробив це позитив, і привів до переможних моментів, оце надзвичайно важливо. Тому я дякую сьогодні всім, хто готує нашу молодь, це вчителям наших закладів, тим хлопцям, військовослужбовцям, які надають їм свої навички. І от саме це я вбачаю в тому, що ми єднаємось і єдиним прагненням наближення перемоги. І таким чином ці слова, які ми кажемо, все буде Україна, якраз вони і втіляться в життя, і дійсно так буде.
От. Прямо. Струнко. Руш. От. Струнко. Рівняння. Ліворуч. Вільно.